Всім привіт, це IronRabbit. І да, це довго я не знімав цей, цей Бравл Stars. Ну, ні, правда, оця нова рідкость ультра легендарна. Ми тільки за два таких сезони накопимо. І причому це м, з оцим Бравл Пасом обичним. Тільки два сезони, щоб той, того нового бойця. Ні, реально, це я, походу, скоро закину Бравл. Так що відоси не будуть часто виходити. Так, я ж привітався, наче. Ну добре, не помішає друге привітання. Всім привіт, і це IronRabbit. Бо я щось вже забув. Ну, давайте лучше в ранговий бой. Пограємо. Хоч трошки. Ех, ой, блін, цю уборку я ненавижу. Ні, ну правда, вона така неудобна. Значить, а, запрещать. Ну, пусть. Пусть давайте запрещаем м, Брока. Думаю. Ой, блін. Так, я візьму сам Мортіса. Ну, тепер чекаємо. Дякую, хто сказав будь здоров. Та у мене, походу, алергія на цю весну. Ні, ну все там ті- цвіте і капець. Що происходит? Так. Блін, а тут треба обережно, бо я хочу обережненько зайти. От типа так. Давай. На. Ай, давай. Блін, а там в мене ульта була. Ну я не, не вспів вже її прожати. О, кстати, да, я нові піни получив. Оце е, дякую той, тому, хто м, показав Q R-код з, з цими. Ну, коротше, вони мені помогли. Чего я убив с ультой? Зря я, походу. Да, зря. Ну, ладно, мы эм, проигрываем. Э, ну, конечно, зачем на такую карту брать Динамайка, я не знаю. Блин, а я просто еще стенки ненавижу. Здесь тут. Боже, помилуй! Ой, так, давайте далі. Блін, а я так, ну, е, і ще б рядом було. Не зміг я добити його. Опа. Ай, блін, а, ну, інтернет, дякую. Коротше, все інтернету дякуємо. О, давайте, щоб подякувати інтернету, поставте лайк просто. Мені інтернет заруїнив.
Я убив Шелі. А. О! О! Ми виграли. Ну, дайте такий пінчик на мене. Так. Є. Так. Опа. А ну, давайте. Е, я хочу, ну, краще мені редкий. Ви- А. Вау, мені сверхредкий за всю жизнь вип... А. Ну, ой, я. Стоп. Да, в новості. Дивимось. Блін. А... І ще так довго ждати до десяти стардропів. Ну, як нам добити двадцять мільярдів? двадцять! На землі вообще тільки наче вісім чи дев'ять мільярдів людей. Як нам двадцять мільярдів? Це треба десь кожен день грати по тисячу разів, так думаю. Так, давайте Гейла. А я, ну, яка ще раз там карта? Ну, я виберу оцього. Все, ми вибрали рікошетика, мого любимого на цю карту. Е, так. Ну, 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 ну. Тепер чекаємо другу команду, бо вона буде довго. А, капець, як, звісно, їх довго ждать. Це, звісно, капець. Фух. Ой. І ще плюс насморк на весну у мене з'являється потихеньку. О, сонячна ліга, ми виграли. Е, куда, криса, тікаєш? Ні. Чего? Каким образом? Нереально, каким образом мене убили? Пока Blue ноль и Red тоже ноль. Пока всі команди на нулях. О, я отомстил. Так, тут надо. О, я знаю, що сейчас буде. На. Хоп. Ну, а що ти ж хотів? На. Блин, а рядом. Давай, давай! Е, хорош! Нита хорош. Просто. Фух. На. Отомстил. Аккуратно там, Гриф. Э, ну. А, ну все, ми виграли. Ні? На. Блін. А. Ну ладно, там просто був гіпер у цього Спайка, я не зміг забити. Тут ніяк же не було возможно забити. Сложно. На.
Ля ти лох. Я, ну правда, да, він не зміг мене вбити. Хорош. Ніта молодець. На. Ай. Есть! Убив, убив. Так, все, тепер я тут буду. Опа. На. Блин, а так рядом. На. О, давай. Ну все, забиваємо. Все. Виграли. Ще раз виграли. Є. Опа. А, ні. Ну тут в мене, кстати, із-за тімейтів імбових. Я спустився на другу алмазну, а був на третій алмазній і почти доходив до вже міфічної ліги. Так, ну давайте ще раз. Я думаю, що буде коротенький відосик у нас по Бравлу Старсу. Ну, правда, я вже починаю забувати про Бравл Старс. Ні, ну правда, каким образом ми можемо накопити на персонажа, як там е, її? Казі, ну казино, як ми накопимо на неї? п'ять тисяч п'ятсот. Каким образом? Мы должны два, ну нет, три браупаса пройти і без цих браупасів плюс просто браупас і ще. Ще, ну, короче, додаткові ці. Е, ну, ви поняли. І каким образом? Не, реально, я не знаю, як я буду виживати вже в майбутньому. Не знаю. Я, короче, не буду получать тих бойців. Або, ну, я ще не знаю. Я сам не знаю, що буде, як нам жити в тому бравлі. Вот крыса, вот крыса. Я его убью. Вот крыса. А оно. Ульт. Дай ульту. Ай. Ай. Ну. А, ну все, я сдох. Да, я умер. Два хп? Два хп! Ребят! Блин. Ну вот крыса, просто. Ну зачем мене вбивати? Надо, короче, до когось притягнутися. Давай. Вот, не, ну реально, просто крысы. Дизлайк даже можно поставить. Не, реально крысы. Не, короче, команда в мене тащить. Вибрали самих говняних бойців і тепер радуються жизни. А, ну клас. Давай, убий. Есть.
Есть! Есть! А! Ну, а, ну все, мы програли. Класс. Ну, кто умре, тот лох. Все. Лох, просто. Вау, стільки кілов сделали. Вау, кого хвалить даже. Давайте похвалим цього. Я ще жалобу кину. Цей і цей нічого не делав нормального. Ні, ну реально, нельзя просто нормально грати. Вони. А давай виберемо тільки дев'яту силу. О, хороша ідея, погнали. Ага, ми розумні. І... Да, та ви такі розумні. Ну тут я виберу м, цього. Е, алло. Да, є, есть, все, я його вибрав. Ой, насморк, звісно, у мене такий. Фух. А ой, вже хотів закінчувати ролик, но началось. Ну ладно, давайте ще раз зіграємо один раз і будемо закінчувати цей ролик наш. Ой, обідився. Все. Обиделась девочка. Ай. Не, я, короче, же сюда буду йти. Давай. Вау. Ну, алло, ребята. Ну ладно, хотя бы ты. Давай, заб... Нита хорош просто. Ниту хвалим. Ну, забивай. О, хорош. Хотя бы цей хорош. Так, давай. Ну, чё ты лысый? Чё ты плаки-плаки? <gasps> Я плаки-плаки сделал. А, та ні, м, він нам не заб'є. На. Так, сюда. Все, одного вже вбили. Все. Давай. Есть, я забив. Є. Юху. Так. Ну, норм, норм. Будемо закінчити цей відос. Всім. О, стоп. Зараз. А, тише. О, ну, а ну, а ну, стоп, стоп. А, да. Ну, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр. О, і ще забув одну тайну вам розказати. Мені із ультра трофейного ящика випало сто гемов. сто гемов, я офигел.
Не, реально сто. От, е, подивіться в верхній правий угол. сто сорок п'ять. І откуда взялась сотка? Мені із ультратрофейного ящика випало. Подивіться в YouTube Shorts саме перше відео. І там буде, і причому сотка. Ви там я так офигел. І ще у, із ультратрофейного ящика зараз що по- покажу, що випало. Де цей бастер? Е, чи зараз знайдемо його? От. І цей скінчик. Прикольний скінчик. Ні, мені нравится. Ну добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь, а я з вами буду прощаватись. Всім па-па!